Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Друзі, в мене черговий отримав замовлення. Прислала мені пані Світлана з міста Умані. Це оверлок Merrylock на базі Мінерви. От. Ось такий оверлочок прислала моя підписниця на обслуговування та цей регулювання. Скаржиться, що поганенько він шиє, багатенько вона на ньому попрацювала. І роблю огляд, в якому стані я отримав. Вона мені ще прислала розпашивальну машинку. Я ще її розпашивальну пізніше зніму, ну, відео. Ось такий оверлочок у нас на огляді. В гарному стані, охайному гарному стані. Я вже в розетку підключив світлодіодне освітлення, але дивлюсь, воно заважає нам. Поки що виключив. Так, дивимось. Регулятор стоїть на буковці N, но нормально. Ну, ви знаєте, друзі, для того, щоб зрозуміти, нормально чи не нормально, візьміть просто і підніміть, отак спробуйте. І зрозумієте, що це може бути не дуже нормально. От я б таке, мабуть, на одиничку поставлю. О, отак буде нормально. Оце буде нормально. Так, регулятор диференціальний на N. Ну, в такому стані. Нитки відсутні, не заправлений прийшов, голки стоять. Голки приблизно, дивлюсь, 90. Ну, я вам скажу, для такого оверлока, для таких оверлоків 90 може бути це товстуваті голки, все-таки. Це трикотажна машина, тут максимум треба ставити десь 80. 70, ну 70-80, отак. 90 тут бажано. Я так вважаю. Ви можете як хочете робити. А я вважаю, що це буде, ну, і легше крутитися став. А ну, на N. Ну, аж важко цей. Це ж сильно даве пружина. На одиничку треба, щоб було. Так. Ножичок у нас відкидається в цьому оверлоку ось так. Ножичок, дивлюсь, новенький прислали, не знаю навіщо.
Дивлюся, друзі, пружиці. Та резинки тут були. Я зразу не зрозумів, чому вони тут. Може, я щось не зрозумів. <laughs> Ну. Так. Потім здогадався, можливо, це є в цих оверлоках. Та в усіх. Щоб не цей. Під час роботи, можливо, щоб вона тут не стрибала, не знаю. Можливо, для цього. Не зрозумів. Так. Знімаємо лапку. Да, друзі. Дивимось лапку. Ну, нічого, трошки чистить. Ну, така добряча вже. Да, дійсно. Вироботка яка, випрацювання яке. Ніж гострий. Не знаю, навіщо вона прислала. Ножі я перевіряю ось таким чином. Зберу, наприклад, ось таку тканинку тонесеньку і беру просто і ріже гарно. Так, дивимося, що тут далі у нас відбувається. Ага. Бачите, дуже, по-перше, що голки дуже товсті. І вони, мабуть, вже по голковій пластині вони спускаються. Голкова пластина побита. Так. Це ж зазвичай побита або дуже товсте шиють. Та голка бідна залазить, не зна, куди їй діться. От. Або починають отут тягнути. Це теж не любить, ну, будь-яка техніка не любить, коли тягнуть рукою. Тоді ви просто з тканиною можете тягнути, і вона сама по собі змушена буде бити по голковій пластині. Ну, тут різні випадки можуть бути. Ну, я так моделірую цю ситуацію.
Дивимося на голку пластину. Побита голками трошечки, трішечки. А, так вона тут ще й криве. Це бачите, це як товсто шиють сильно, можливо. І оці пальчики оці. Так, це ми в стороночку. І оці пальчики ось аж зігнулися. Бачите, наскільки? І замість того, щоб ниточкам хорошо сходить по прямій, то вони трошечки сходять вниз. Ну, це теж, я так вважаю, може. Ось бачите? Зверніть увагу сюди. Вони повинні рівненько бути отак. Спробую вирівняти. Ну, було б саме краще, якби їх вирівняти. Оцей вкладиш, ну я, правда, не знаю, треба подивитися, чи продається, ну, на всякий випадок окремо. Це все окремо, він тут прикручується, ось гвинтиками. Цей вкладиш, він тут від голкової пластини окремо йде. Так, дивимось далі. Так, з голкою є трішечки проблема. Ну так, да, він працював, він не стояв. Оверлок. Ну, якби нормально заходить. Ніби нормально все. Так, ніж уберу ножичок. Дуже гарний оверлок, друзі, я вам скажу. Ну, просто, що вони, це ж битові, це для дому таке, для легенького. Петельник нібито не черкає по голкам. Ну, голки стоять старі. Зазвичай, не зазвичай, а як правило, треба регулювати на абсолютно новенькі голки. Бо голки можуть бути зігнуті. Я просто зараз дивлюсь огляд. Роблю огляд, в якому стані я отримав техніку. От і все. Ось. Так що, друзі, так, отак. Щось фокуса немає. Відповідно, я буду розбирати його повністю. Ну, мені не дуже подобається, голки стоять сильно.
Трішечки я б їх отак би праву голочку трішечки рівніше, бо вона сильно. Ну, це я в процесі потім подивлюсь. Ось права голка сильно сюди так виглядає. Вона має бути трішечки сюди, отак. Вона якби. Ну я ж кажу, це старі голки, можливо, вони кривенькі. Петельник якби нормально заходить. Ну да, бачите, його ніхто ніколи не мазав. Люфти, звісно, це дуже великі. Ну, бо, скоріш за все, ніхто не мазав. Завжди, перед тим, як сідати працювати на оверлоку, відповідно, ну, шток, сам шток не помажеш, практично не можна помазати. Ну, хоча б отак опустити його, ну хоча б так, і капельку масла на нього. І обов'язково на цей ось шток. Ось обов'язково сідайте працювати, капельку масла сюди капнули, і тоді буде менше проблем. А якщо воно тут на суху, ось геть на суху, геть. Ось шток абсолютно не мазаний. Оверлоки вони самі по собі з заводу йдуть не мазані. І воно тоді виробляється, і потім тютю, все. Таких заусениць немає. Познімаю петельники, пополірую, щоб були гладенькі, щоб все було все. Ось так, в принципі, нібито таких зауважень дуже немає. Ось і, до речі, друзі, забув вам сказати, хто вперше дивиться мої відео, кому потрібно налаштувати швейну техніку, та будь-яку там швейні машинки, оверлоки, розпашивальні машинки, можете звернутися до мене. Вся інформація по телефону. Номер телефону я залишаю під відео в описі. І в мене на загальному каналі в мене теж є мій номер телефону. Так що можете зв'язатися. Ось, професійно і якісно налаштовування. Обов'язково треба розібрати, помазати, налаштувати і ще буде працювати і працювати цей оверлочок. Все, друзі, на цьому, я думаю, все. Ну, це я хочу, щоб ви почули, ну, запам'ятали, як він Працює. Після змазки він буде тихіше. Ще, друзі, розберу і подивлюся, що там щось буде цікаве всередині. Включусь і покажу вам цей. Я не буду знімати, показувати розборку, зборку, розборку. От, бо я не впевнений, що самостійно хтось буде це робити, по крайній мірі швачки. Звертайтесь до професійних майстрів, вам буде і дешевше, от, і довше буде працювати техніка. Все, друзі, Україна понад усе.